Двоє учнів восьмого ліцею Рівного звернулися до лікарні, а ще частину перевели на дистанційну форму навчання через підозру на харчове отруєння у дітей. Перші симптоми в учнів початкових класів почали з'являтися ще минулої п'ятниці, і щоб встановити причину, управління освіти ініціювало перевірку дотримання санітарних норм у навчальному закладі.
Я не можу стверджувати, що напряму це пов'язано. Я просто запідозрив, що, можливо, наслідком того, що в дітей були симптоми, ну, там, нудота, діарея, це могло бути наслідком того, що вони з'їли в їдальні. Тому що це мова йде про дітей початкової школи.
За словами начальника міського управління освіти Андрія Мазура, симптоми, притаманні харчовому отруєнню, виявили ще у деяких учнів початкової школи, тому прийняли рішення окремі класи тимчасово перевести на дистанційну форму навчання.
Батьки прийняли рішення, ну, вони мають право обирати форму навчання, вони просто не пустили дітей до школи. Власне, в п'ятому класі, в одному з п'ятих класів з'явилася така мінімальна кількість дітей, це було до 10, і було прийнято рішення цей клас провести на дистанційну форму. Просто батьки побоялися відправляти дітей в школу.
За словами директорки восьмого ліцею Ніни Назарук, говорити про те, що діти отруїлися в їдальні навчального закладу, зарано. В учнів старших класів подібних симптомів не було, а причиною поганого самопочуття у деяких школярів могли бути інші фактори.
Станом на зараз одна дитина, хлопчик, він виписаний з лікарні, а був госпіталізований з підозрою на апендицит. І другий хлопчик, який зараз знаходиться в лікарні, то відомостей про діагноз, якщо так правильніше сказати, теж поки що немає.
Наразі у восьмому ліцеї триває перевірка за участі представників управління освіти та Держпродспоживслужби. Фахівці мають відібрати лабораторні проби, щоб встановити, що стало причиною отруєння дітей. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.